Добрий день, шановні шестикласники! Ми з вами сьогодні продовжуємо працювати над темою перетворення звичайних дробів у десяткові, а також нескінченні періодичні дроби. Тому починаємо. Відкриваємо зошити, записуємо 17 жовтня, класна робота, і тема у нас залишається із попереднього уроку. Перетворення звичайних дробів у десяткові і нескінченні періодичні дроби. І ми почнемо з вами працювати із вправи 320. Нам треба перетворити звичайний дріб у десятковий і обчислити його значення. Давайте запишемо перший вираз. 0,17 додати 2 п'ятих. Так як мені треба звичайний дріб перетворити у десятковий, то 2 п'ятих ми починаємо перетворювати. 2 ділимо на 5. Нагадую, що перетворити звичайний дріб у десятковий, треба чисельник поділити на знаменник. 2 поділити на 5. Дивимось, 2 менше, ніж 5, ставимо 0 в частку і до 2 ми додаємо нулик. 20 поділити на 5 буде у нас 0,4. Тобто це у нас скінчений дріб. Чому? Нагадую, ми дивимося на наш знаменник. Якщо в знаменнику в розкладі чисел містяться лише 5 і 2, то ми отримуємо скінчений десятковий дріб. Якщо в мене є числа інші, ніж 2 і 5, тоді ми отримуємо нескінчений періодичний дріб. Тепер виконуємо дію. 0,17 ми додаємо 0,4. Нагадую, при додаванні десяткових дробів ціла частинка додається до цілої, десятки до десятих, соті до сотих. І ми отримуємо 0,57. Йдемо до другого прикладу. 1 восьма відняти 0,01. Нам треба 1 восьму перетворити у десятковий дріб. Для цього мені треба одиницю поділити на 8. Дивіться, як дізнатися, чи дріб у нас буде скінчений чи нескінчений? 8 розкладається на добуток трьох двоєчок, тому цей дріб обов'язково у нас буде скінчений. Як ми ділимо? Нагадую, одиницю ділимо на 8. 1 менше, ніж 8, частку ставимо 0, до одиниці знову дописуємо 0. Беремо по одному, а далі виконуємо звичайне ділення. 2 зносимо 0, беремо по 2, віднімаємо, знову дописуємо 0 і беремо по 5.
І у мене отримується 0,125 тисячних. А тепер виконуємо дію 0,125 тисячних відняти 0,01. Знову ж таки, віднімаємо цілі від цілих, десяті від десятих, соті від сотих. І отримуємо 0,115 тисячних. Далі у нас є третій приклад. 4,72. Я його запишу ось тут. 4,72 множимо на 1,3. Як ми перетворюємо мішане число у десятковий дріб? 1,3 ми можемо перетворити двома способами. Перше – це мішане число перетворити у неправильний дріб. Нагадую, знаменник залишається. 1 множимо на 20 і додаємо 3. 23 двадцятих. Тепер мені достатньо 23 поділити на 20. Нагадую, якщо ми ділимо, дивіться, 20 – це добуток чисел 4 і 5, тобто тут лише в мене є двійки і п'ятірка, тому це буде у нас скінчений десятковий дріб. Зносимо так, знову ж таки беремо по одному, віднімаємо і беремо по 5. І у нас буде 4,72 множимо на 1,15. Щоб перемножити десяткові дроби, ми можемо записати їх добуток як звичайні натуральні числа. 4,72 ми множимо на 1,15. Починаємо множити з кінця: 5 на 2 – 0, 5 на 7 – 35 і 1 – 36, 5 на 4 – 20 і 3 у нас буде 23. Ну а з одинички взагалі проблем нема, тільки коли ми починаємо множити 1, ми підписуємо на одне число, здвинувши ліворуч. 7, 4, і тут у нас аналогічна відповідь. 7, 4. Тепер ось ці три добутки ми додаємо. 0, 8, 2, 14 і 1. Так, 5. І кому переносимо через 4 знаки, тому що в мене 1, 2, 3, 4 числа стоїть після коми. Перенесли і отримали 5,428 Тисячних. 0 в кінці ми можемо відкинути. І так, йдемо з вами до наступного. Нам треба, це номер 322, записати в вигляді нескінченного періодичного дробу частку. І є у мене перший вираз 7 поділити на 99. Дивіться, частку ми можемо подати в вигляді і дробу, і можемо подати у вигляді нескінченного періодичного дробу. Чому? Нагадую, якщо ми розкладемо знаменник на прості множники, уже є 3 у нас, і у нас в розкладі на прості множники містяться числа, крім 2 і 5, то ми отримаємо нескінченний періодичний дріб. Давайте з вами поділимо. 7 ділимо на 99. 7 не поділиться, тому ставимо частку 0 і дописуємо нулик. Дивіться, знову ж таки, 70 у нас не поділиться на 99, тому я ставлю сюди 0 і дописую 0. Тепер ми беремо по 7, 7 на 9 – 63, 3 пишемо, 6 пам'ятаємо, і тут буде 9, 60, 693. Знову ж таки, отримується 7. Дивіться, я дописую 0, але 70 не поділиться. Я ставлю 0 і дописую знову 700, те саме вийшло число. І я знову беру по 7, і знову отримується 693. І знову в остачі 7. Тобто у мене вже зрозуміло, що період буде повторюватись 0, 7. І так буде до нескінченності. Тому ми записуємо відповідь 0,7 у періоді. Далі у нас є другий приклад. 17 поділити на 11. Ну, 11 навіть розкладати не потрібно, це просте число. І тут відразу ж видно, що у нас буде нескінчений дріб. 17 ділимо на 11, беремо по одному, віднімаємо. Далі <clears throat> кому ставимо, 60 ділимо на 11, беремо по 5, буде 55. Віднімаємо, так, 5, 0, беремо по 4, буде 6, дивіться, вертаємо, 60, беремо по 5, буде 55. Так, тут буде 5, 0, дописуємо, беремо по 4, І знову буде 6. Тобто ми вже бачимо, що в мене буде повторюватись число 54. Тому ми записуємо, що це буде 1 ціла і 54 у періоді. Тобто 54 буде повторюватись, повторюватись і повторюватися. Але бувають випадки, ось у нас є третій приклад, коли ми ділимо, іначе періода немає. Запишіть, будь ласка, третій приклад, 47 ділимо на 12. І так само ділимо ми в стовпчик. 47 ділимо на 12. Беремо по 3, мабуть. Так, 36, бо по 4 то нам буде забагато. Ставимо кому, 110 ділимо на 12, по 9 навіть можна взяти. Тут буде 2, зносимо 0, 20 ділимо на 12, це буде 1. Дивіться, ділимо і ніякого періоду в мене не повторюється. Тут буде 8, зносимо 0 і беремо по 6, мабуть. 72, буде 8, 0, знову по 6, 72, а тут уже зрозуміло, що в мене 6 буде у періоді. Тому ми записуємо відповідь 3,91 і 6 у періоді. Тобто не завжди в нас отримується те число, яке буде у періоді. Далі, як порівняти, попередньо записавши звичайні дроби у вигляді десяткових? Є в мене перший вираз 1 шоста і 0,18. Тобто тут мені треба спочатку перетворити. Ми перетворюємо 1 шосту, зрозуміло, добуток 2 і 3, і в нас буде нескінченний періодичний дріб. Ставимо 0, беремо по одному, 6, 4, дописуємо 0, беремо по 6, 36, знову ж таки 4, 0, 6. Тобто, дивіться, у мене буде вираз 0,1 і 6 у періоді. Ми можемо записати цей вираз ось так. 0,1, 6 у періоді і 0,18. І зрозуміло, що у нас, дивіться, тут буде 0, Однакові. Одиниця, одиниця однакова. Тут 6 у періоді, а тут 8. Тому 0,18 у нас буде більшою. Далі другий приклад 4 одинадцятих і 0,36. Переводимо 4 одинадцятих. 4 ділимо на 11. 0 ставимо. 40 поділити на 11 буде по 3. 7, 0, по 6 беремо. Так, 4, вертаємося по 3, 7, 0 і буде 36. Тобто, який у мене буде вираз? 0,36 у періоді і 0,36. Як порівняти такий вираз? Якщо в мене є число і є період числа, то, відповідно, в періоді у нас число буде більшим. І йдемо до останнього, все ми не будемо його виконувати. Я вам нагадаю, як можна округлити, ми цю тему проходили, десяткові дроби. І перше у мене є до одиниць. Ми візьмемо по першому числу 2,73. По-перше, знак округлення не забуваємо, це у нас хвилясті дорівнює. Далі, якщо до одиниць, ми підкреслюємо той розряд, до якого ми округлюємо. Далі дивимось на число, яке йде після даного розряду. Якщо в мене йде число 7, то до округлювального числа я додаю одиницю. І у мене буде просто 3 цілих. Це якщо ми округлюємо до одиниці. Далі мені другому треба округлити до десятих. 11,82. Десяті – це перше число після коми. Ось наш розряд. Дивимося, після 8 йде у мене 2. Тому двойку ми перетворюємо на 0, і в нас буде 11,8. І третє, нам треба округлити до сотих. 0,451. Підкреслюємо соті, дивимось, після сотих йде одиниця. Тому одиницю перетворюємо на 0, і це буде наближено дорівнювати 0,45. Всі останні вирази ви доробите вдома. Я дякую вам за увагу і до наступного уроку.